Укриття просто не відкрили, та й все. Ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Бігла сюди сховатися, але тут було, на жаль, закрито.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно.
Що в нас робиться? Де наші бомбоубіжища? Куди нам ховатися з дітками нашими? Сьогодні день дітей. День дітей – це захист дітей.
Эта дверь опять закрыта была по указке какого-то инженера.
Щоб мені її привели, я б його задушила. І навіть не пожаліла. Я жінка задушила зразу тут. І все.
СБУ, прокуратура, Нацполіція зараз цим займається.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Сьогодні столиця була знову атакована ворожими ракетами. По нам били балістикою. І, на жаль, внаслідок цих ракетних атак загинули люди. Безперечно, винуватцем є і лишається єдина сторона – це країна-агресорка Російська Федерація і військовий злочинець Путін. Але ми маємо, на жаль, внутрішні проблеми. Це халатність. Халатність, яка пов'язана із тим, що в кожного українця, який знаходиться під обстрілами, обов'язково має бути право та можливість перейти в укриття. І якщо це укриття не функціонує з якихось обставин та причин, то відповідні органи мають понести відповідальність. Сьогодні кияни, якраз які загинули, вони не змогли потрапити в своє найближче бомбосховище, тому що охоронець медзакладу, як принаймні зазначається зараз, просто не відчинив двері. Він нібито вже заарештований, але він далеко не єдиний, хто має нести за це відповідальність. Люди, які відповідають за безпеку українців, мають про це пам'ятати. Найбільша цінність для нас, для нашої нації – це життя кожного. І коли гинуть наші люди внаслідок не тільки ракетних обстрілів, а ще й власної халатності, маємо робити висновки і маємо обов'язково карати винуватців.
Ось такий вигляд лікарня має зсередини. Це лікарня в Деснянському районі, в яку бігли ховатися люди, тому що вона функціонує під час повітряної тривоги як бомбосховище. І, власне, це та лікарня, в яку троє людей не змогло потрапити, і вони загинули під її стінами.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина?
Дружина, дитина. Ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом з рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили. І якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
І деякі
Вони бігли сюди сховатися, але тут було, на жаль, закрито. Тут саме велике бомбосховище. Ми стояли всі біля входу. Тут поліклініка і дитячий садочок, і прямо між ними воно упало.
ногами і руками, чим вони.
Так. То, что срезали ДСНС ночью. Сейчас была тревога. Эта дверь опять закрыта была. По указке какого-то инженера. И вот тут висит тоже добротный замочек.
Мы все ходили, жаловались, писали жалобы, звонили в службы все, и все говорили, что здесь все нормально, все прекрасно. Даже аварийные выходы, когда мы сидели, аварийные выходы были закрыты.
Да после взрыва я его поднял пьяным. Вы понимали, взрыв произошел, он так и лежал. Я его уже нашел внизу, то есть я зашел внутрь, по вот этому всему, вправо, вниз, влево.
Как это можно бомбоубежище, ни у кого включения, то аварийные выходы закрыты.
То есть он вообще сам он в убежище был.
Выходов.
Разговаривали позавчера с заведующей, она сказала, что это не укрытие, что я не знаю, кто за это все отвечает.
Було. Тому слідчі дії проводяться, все буде, ніхто приховувати ніяку інформацію не буде. Це гарантовано.
А скільки було входів?
Сховищем це через центральний вхід. Завжди. Там є запасний вихід, це потім відкривається, виходить. Він як заход, їм ніколи не користувалися. І там навіть і слідів, і ніколи ніхто туди не ходив. На захід. Тому вхід один, показчики одні, де сховище знаходиться, інформація для людей була доведена, вхід в сховище через центральний вхід поліклініки.
Але ви тільки що сказали, був закритий центральний вхід.
Да.
І зараз ви кажете, що він фактично один.
Я не кажу, що він був закритий. Я не знаю, був закритий.
Да, що є такі.
І можливо, якщо був закритий, це одна справа. Якщо був відкритий вхід центральний, то люди, можливо, просто не встигли вийти. Ну, для цього слідчі дії проводяться. Є національної поліції. Якщо ми будемо знати, ми спілкуємося з Нацполіцією, скільки терміну, щоб хоча б попередньо дати результати, будуть доведені. Муніципальної безпеки ми ці питання піднімали, тому що життя є життя. Але зараз треба враховувати якраз от питання застосування рашистами по Києву, взагалі по Україні балістичних ракет. Термін відпуску до приходу над ціллю дуже короткий. Тому будемо опитувати. У нас всі скарги, які надходили, ми їх систематизуємо, і у нас реакція, ну це
Непогана якась систематизація.
Ну, можливо, недостатньо. Ми розберемось, буде додаткова інформація. Або я це скажу, або от зі мною тут працює директор департаменту муніципальної безпеки. Ми зараз проаналізуємо, можливо, він через певний час до вас підійде і проінформує іменно по цьому укриттю, чи були по ньому скарги. Дякую.
Ще раз хочу наголосити, що відповідальність у кожному із районів несуть голови районів та керівники тих закладів, там, де знаходиться укриття. Відносно даного укриття ми зможемо отримати чітку інформацію, було воно зачинено чи ні, виключно після висновків служб, які зараз переводять перевірку слідства. Ще раз хочу наголосити, СБУ, прокуратура, Нацполіція зараз цим займається. Зараз встановити неможливо, тому що двері вибухом всі вибиті.
Значит, вы людям не верите, что они были закрыты, мы не раз, да? Вы не верите нам. Еще есть, ответьте на вопрос, где есть еще, мы хотим знать. Да. Вы должны нам сказать, куда нам прятаться.
На карті відносно укриттів кожен може подивитись онлайн карту укриттів, які знаходяться поряд з тими чи іншими закладами і в кожному мікрорайоні.
Вы что значит онлайн? Нас
Кожна людина повинна отримувати інформацію, де знаходиться укриття, найближче укриття, яке знаходиться біля того чи іншого мікрорайону, тієї чи інших закладів. Місто Київ виділило гроші 10 мільйонів. 10 мільйонів виділило на обладнання всіх укриттів. І я ще раз хочу наголосити, що відповідальність за функціонування несуть голови районів. Відносно наступної інформації, було це укриття відчинено чи зачинено, ми отримуємо на ближчі часи, і відносно цього буде.
У мене погибла тета невістка. Я хочу знати і спитати, я вас ніколи не бачила. Я вас побігла спеціально з роботи, щоб подивитися вам в очі. Я знаю, що не ви винуваті в цьому, але я хочу знати, буде хто за це покараний, чого убіжище було відкрито завжди, а сьогодні закрите. Чого питається, де наш захист, де наш захист? Скажіть, будь ласка, де наш захист?
Дивіться,
Скажіть, будь ласка, де наш захист? Нашим простим людям, де захист? У нас немає бункерів, у нас немає бронемашин, у нас немає нічого.
Я тільки що був.
Скажіть, будь ласка, що це робиться наші? Тетяна мене звати.
Тетяна.
Що це робиться в нашій країні? Скажіть, будь ласка.
Я не знаю, що в мене невісточки немає золотої.
Це геноцид, це...
Я розумію, що геноцид – це Росія, а що в нас робиться, ви не знаєте? Що в нас робиться? Де наші бомбоубіжища, куди нам ховатися з дітками нашими?
Я тільки що...
Сьогодні День дітей.
Дивіться.
День дітей – це захист дітей. Це захист наших дітей, скажіть мені, будь ласка. Я всю жизнь проробила, всю жизнь проробила як раб. Кожен день, день у день. І це захист моєї країни. Це захист моєї внучки. Да не фотографіруйте ви мене, будь ласка. Не фотографіруйте. Я хочу знати, чи хто-небудь хоч буде винний за те, що погибла моя невістка. Не замовчать, лівий, правий. Чи може там завідуща, як мій син говорив, а хтось кричав із жінок. Да закрийся вже. Я тільки в жінки рот відкрився, сказав таке, закрийся. Да щоб кожен, який оце прогул, кожен почувствував те, що чувствуємо зараз ми. 34, 34. Вона була молода, гарна жінка. А тепер немає дитини мами. От дитині ми ховаємо телефон, скажіть. Чи охранника того сволоча та закрила цього. І всі говорили, що там половина людей зайшли, а більше, а остальні не зайшли. Да брехня все, брехня, брехня. Я вас тут дуже хотіла шукати, побачити. Коли це, що це таке? Що це за брехня? Коли будуть покарані ті сволочі, які сидять на своєму місці? Які правлять, як ми їх поставили, ми їх вибирали. Скажіть, що це таке? Хіба поліклініка закрита, убіжище, яке круглі сутки должно бути відкрите, і вони завжди туди бігали. Закрито, оказується, люди прибігли закрито. Як таке може бути? Скажіть, будь ласка.
Можна сказати?
Можна сказати?
От
Таке,
можна сказати?
скажіть, да.
Ви можете мене почути?
Не соображаю почути.
Я розумію ваші емоції.
Ніхто так не зможе зрозуміти.
Співчуття, будь ласка, обов'язково зараз
Вони мені не потрібні. Я не думала, що війна таким попитом мене зустріне.
слідство зараз встановить, чи було воно зачинено, чи ні. Отут школа зараз я тільки що перевірив, 30.
Ну що це таке, що це таке слідство буде узнавати, чи було воно зачинене?
Ви можете мене почути?
Що воно не було? Видно всім було, що воно було зачинене.
Рятувальники вибрали.
Ви послухайте, я на відео бачила своїми очима.
Воно було зачинено, воно було зачинено.
На відео було зачинено, я бачила своїми очима, вночі на відео було зачинено, замок один другий.
Воно було зачинено.
І слідство знає, що воно, бляха-муха, знає, те слідство. Деякі до кінця не треба мене трогати, можете мене в тюрму посадити.
Воно було зачинено, да, воно було зачинено.
Можете мене в тюрму посадити. Я бідна нещасна жінка, я всю життя одна роблю. Трьох дітей підняла сама без чоловіка.
Так треба щось рішати, розумієте? Діти можна ховатися.
Можете в тюрму мене посадити.
Охоронник всередині сидів, люди прибігли, охоронник сидів, тварь ота. Щоб мені його привели, я б його задушила. І навіть не пожаліла. Я жінка задушила зразу тут. І все. І все, тому що тварь на роботі гроші получає. Таке время в убіжищі алкаша посадити. Як закрити можна, скажіть? Що слідство? Начальство винувате, воно ж дало, мабуть, указ. І прийняло таку тварь на роботу.
День там було зачинено, Віталій Володимирович.
Це що слідство буде розбиратися, чого винних покарати, начальника, хто дав йому цих указання чи наказ по нашому українському, яка різниця, дітей немає. Невістки немає, дитинки немає, жіночки ще одної немає. Люди в лікарні. Що це за слово? Я не понімаю. Я проста людина, не понімаю. Побачила, да, я прибігла з роботи, все кинула і прибігла. Слухаю.
Ворог продовжує нас обстрілювати, тому що наші люди продовжують помирати. Цивільні і діти найстрашніше. Сьогодні вночі знову була ракетна атака і знову маємо страшні наслідки.
Сьогоднішня атака пов'язана із застосуванням агресором, ймовірно, оперативно-тактичних ракетних комплексів саме наземного базування. Тому ракети на Київ полетіли не з літаків. Попередньо це були крилаті ракети балістичного типу. Остаточну кількість та тип зброї визначать повітряні сили. Чекаємо на їх звіт. За наявною інформацією, усі виявлені повітряні цілі були знищені силами та засобами нашої протиповітряної оборони. На жаль, від падіння уламків є жертви та руйнування. Так, у Деснянському районі столиці рештки впали на поліклініку та на прилеглий багатоповерховий будинок. Внаслідок чого попередньо 3 людини загинуло, ще до 10 отримали поранення. І найстрашніше, що серед загиблих двоє дітей. В Дніпровському районі уламками пошкоджено житловий будинок, зафіксовано займання припаркованих автівок, падіння уламків на проїжджу частину. Є також потерпілі. Усім надана медична допомога. Найжахливіше в історії цих обстрілів зараз починає вранці з'являтися інформація про те, що було поруч з поліклінікою бомбосховище, але двері там були зачинені. З поліклінікою, на яку впали уламки ракети. І от столичний мешканець Ярослав, чия дружина загинула під час атаки росіян сьогодні вночі, розповів, що люди прибігли вночі до укриття, але їм ніхто не відкрив це укриття. Пряма мова. Була тривога, люди бігли в укриття. Укриття просто не відкрили, та й усе. Люди стукали, дуже довго стукали, і ніхто. Були там жінки, діти, і ніхто не відкрив. В той момент якраз і прилетіло. Повідомляється, що дружина Ярослава загинула на вулиці у Деснянському районі Києва, коли з дитиною бігла в укриття. Дитина залишилась, на щастя, жива. Сам Ярослав розповів, що був поруч із сім'єю, але коли вони не змогли достукатись до укриття, то він побіг в інший бік покликати, щоб хтось відчинив двері.
Та ну і як власне зараз каже Той же мер Києва Віталій Кличко, що будуть розбиратися, та, тобто там за це несе відповідальність або керівник цієї, директор поліклініки, або голова, власне, району. За повідомленням директора поліклініки у Деснянському районі, працівником нічної зміни був відкритий центральний вхід. Частина мешканців опинилася в укритті, частина ні, через що три особи загинули біля укриття. Ось про це зараз каже голова Деснянської районної адміністрації. Але, вочевидь, ще з цим будуть обов'язково розбиратися. Оцей крик, відчай, біль чоловіка, який втратив дружину, це відео є і в нас.
Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом з рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили, і якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
Та, давайте пам'ятати про те, що, напевно, там ми говоримо вже про те, що не настільки небезпечно, що впаде сама ракета. Для цього в нас є просто неймовірні сили протиповітряної оборони, які роблять все для захисту наших міст, наших помешкань, наших життів. Але уламки – то є наслідок якраз цієї боротьби. І от від них застрахуватися, на жаль, просто неможливо. І ми це бачимо кожен раз, коли летять дрони, коли летять ракети. Ми співчуваємо всім і кожному, хто сьогодні став жертвою цієї атаки. Коли ти бачиш в статистиці загиблих дітей, ну з цим неможливо змиритися, скільки б часу не минало, скільки б ми не говорили, 15-й місяць війни і так далі. Кожен раз це як вперше. І як же хочеться вірити, що незабаром Збройні сили України, а вони є головною рушійною силою нашої держави, вони зможуть помститися за кожного із нас, позбавивши глобально Російську Федерацію майбутнього. Так, друзі, ну і є в нас можливість долучити до нашого ефіру нашу кореспондентку Христина Луцик, яка якраз перебуває на місці події неподалік тієї самої поліклініки. І сьогодні Христина Луцик якраз могла поспілкуватися як з місцевими мешканцями, так і більше розібратися в цій ситуації. Христино, ми тебе вітаємо. Скоріш за все, та встановити істину просто так, перебуваючи там на місці, не вдасться, але от тим не менше, місцеві кажуть, що вже не вперше вони скаржилися. То які подробиці додаткові тобі вдалося назбирати?
Вітаю, колеги. Власне, скажу одразу, що наслідки цих руйнувань дуже серйозні, адже попри те, навіть що не розірвалася вся ракета, а лише впали уламки, понівечено багато будинків, є загиблі, а територія навколо самої поліклініки, яку ви можете бачити позаду мене, огороджена червоною стрічкою. Підійти ближче безпосередньо до місця, де все і трапилося, ми наразі не можемо, тому що там тривають слідчі дії, але очевидці, люди, які живуть в навколишніх будинках, нам розповіли про те, що На території утворилася від прильоту цих уламків вирва діаметром 2-3 метри. І, власне, там поблизу якраз цього місця стояли люди, які і сьогодні вночі безпосередньо загинули. Також попередньо сюди вже приїжджав міський голова Києва Віталій Кличко, і, власне, з ним захотіла поспілкуватися свекруха загиблої жінки. Вони вимагають справедливості, адже живуть на цьому районі і кажуть про те, що не вперше складається така ситуація, що укриття закриті, і, як виявляється, що нам сказали також місцеві, укриттів в цьому районі є не дуже багато, тому безпосередньо це одне з небагатьох було укриттів, куди люди могли прийти вночі і безпосередньо заховатися від ворожої небезпеки. Одразу вам покажу територію навколо, що тут відбувається. Скажу, що близько підходити до будинків ми зараз не можемо, тому що рятувальники демонтовують вікна і все те, що вони прибирають, падає просто на землю, тому не дуже безпечно ходити поблизу будинків, але спробуємо вам показати, якщо видно, то зараз відбувається демонтаж вікон в будинку, який поблизу. Також вибуховою хвилею понівечило і дитячий садочок, який знаходиться одразу навпроти. Там, наскільки видно, вибило абсолютно всі вікна, понівечило фасад. Ну а вибухова хвиля була настільки потужною, що побило не тільки ті помешкання, які знаходяться в найближчому радіусі, там декількох метрів, а й через дорогу. Також видно, що немає вікон у багатоповерхівках. Зараз тут дуже багато людей, дуже багато жителів цього району. Вони розповідають про те, що дійсно ситуація складається не вперше. І, зокрема, в цьому укритті не було доступу до укриття для людей. А через те, що дійсно сьогодні оцей проміжок між тривогою і безпосередньо між вибухами в Києві був невеликим, зреагувати потрібно було дуже швидко. Цього не трапилося, і наслідки, як ми бачимо, дуже жахливі. Зараз спробую ще показати трохи території безпосередньо самої, адже люди, які живуть на нижніх поверхах тут, у Деснянському районі, поблизу місця прильоту, ну, у них просто дуже потужно понівечило їхні будинки, оселі, як ви можете бачити, ось так вікна просто-напросто вибуховою хвилею розбило. Я так розумію, що всередині також там все понівечено, і зараз поблизу будинків, як ви бачите, дуже багато скла, дуже багато цегли, все це обвалилося. Саме приміщення поліклініки, воно знаходиться позаду мене, не дуже добре видно, але скажу одразу, що також воно розбите. І наслідки дуже потужні. Багато людей сьогодні просто-напросто їдуть ночувати до своїх родичів, близьких, бо в їхніх оселях немає вікон. В міській владі запевнили про те, що будуть якнайшвидше ліквідовувати всі ці наслідки. Наразі встановлюють кількість осіб, які постраждали внаслідок цієї нічної атаки. Ми ж продовжуємо слідкувати і спілкуватися з всіма тими, хто тут перебуває, аби, власне, дізнатися, чому так трапилося, що ті, хто мали відкрити двері до укриття, цього не зробили і маємо такі жахливі наслідки.
Пане Олеже, враховуючи те, що сказано вами вище про ці самі іскандери, які летіли сьогодні, по суті, в спальні райони столиці, летіли ці ракети з вельми високим зарядом і з вельми високою небезпекою. Для мешканців єдиним порятунком для людей є сховище. І от ми кожного дня в ефірі обговорюємо питання відкритих і закритих тих чи інших сховищ. Нам кожного дня розповідають, що є ряд сховищ, які передані в керування приватним особам, що, в принципі, під час війни повинно вирішуватись дуже швидко і в певній мірі навіть радикально. В ситуації, коли сховище поруч з вашим будинком закрите, як повинні діяти, на вашу думку, люди? Створювати собі якісь альтернативні варіанти, там, шукати підвали, ще щось, чи все-таки тиснути на місцеву владу з проханням подбати про таке питання, як сховище від бомбових ударів на півторарічному терміні активної фази війни?
Мені здається, що тут, коли мова йде про, ну, взагалі ситуацію, давайте будемо відверті відносно сховищ. Тобто, коли ну, об'єктивно так сталося, вже на півтора року війни, що далеко не всі під час повітряної тривоги йдуть у сховище. Давайте будемо чесні самі перед собою. А другий аспект полягає в тому, що коли мова йде про балістичний удар, не всі просто фізично добіжуть до сховища, навіть якщо воно знаходиться у сусідньому будинку. Просто фізично, тому що мова йде про хвилину.
Ну, але це ж не означає, що їх не повинно бути, правда?
Абсолютно. Тобто, ну тут давайте будемо також так, необхідно і будувати сховища, нові актуальні сховища, не тільки радянські, ну, ті, які знаходяться, а тому що, ну, знов-таки, нові технології та інше. Тобто це глобальна задача, її проходив Ізраїль і вкладав у це протягом десятиріч величезні астрономічні кошти у питанні захисту, в тому числі, ну, тому що, ну, Ізраїль так живе, і наявність у приватних будинках окремої захищеної кімнати, ну, це те, що в них реальність. Тому, ну, дійсно треба розуміти, що це глобальна задача, і її дійсно треба вирішувати на максимально державному рівні.
Ну, забудовникам уже прописали в законодавстві пункт про те, що вони повинні закладати у свої новобудови саме захисні зони. А подивимося, як це буде реалізовано для всіх решта мешканців. Сподіваюсь, влада зробить певні висновки.